Глава перша. Життю. Моє життя триває вже п'ятдесят років, сорок два з яких я намагаюся розгадати його загадку, а останні тридцять п'ять нотую розгадки до щоденника. Записи про злети й падіння, радощі й печалі, про речі, що захопили мене, і про те, від чого я голосно сміявся. тридцять п'ять років усвідомлення, запам'ятовування, визнання, збирання і занотовування того, що рухало мене вперед або відкривало мене на життєвому шляху. Як бути чесним, як менше турбуватися, як веселитися, як завдавати людям менше болю, як бути хорошою людиною, як отримувати те, що хочеш, як надавати сенсу своєму життю, як бути собою. Я ніколи не записував щось, аби запам'ятати. Я записував, щоб забути. Думка про те, щоб повернутися до свого життя і роздумів, мене лякала. Я не був певен, що мені сподобається. Та от я наважився, сів за щоденники і подивився на ці тридцять п'ять років писанини про те, ким я був останні п'ятдесят. І знаєте що? Я був задоволений собою дужче, ніж гадав. Я сміявся, я плакав, я усвідомлював, що пам'ятаю більше, ніж очікував, і що не так багато забув. Що я знайшов? Знайшов історії, свідком яких був, які пережив сам, уроки, які засвоїв і забув, вірші, молитви, рекомендації, відповіді на свої запитання, нагадування про питання, які лишилися в мене й досі без відповідей, підтвердження певних сумнівів, переконань про те, що має значення, теорії відносності і цілу купу бампер-наліпок. Я знайшов послідовні підходи до життя, які мене задовольняли й тоді, і прийнятні для мене й нині. Я знайшов надійну тему. Отже, я спакував свої записи і придбав квиток в один бік до місця одноосібної ізоляції в пустелі, де узявся писати те, що ви нині тримаєте в руках. Альбом, літопис, історію мого життя дотепер. Речі, які я бачив на власні очі, про які мріяв, за якими гнався, які віддавав і отримував. Бомби із правдою, що вибухали в моєму просторі і часі, та не помітити які було просто неможливо. Угоди, які я уклав сам із собою, на багато з яких я орієнтуюсь і більшості з яких я дотримуюся. Тут про те, що я думав і бачив, про почуття і усвідомлення, про круте і стидне, про витонченість, щирість і красу жорстокості, про заснування, запрошення, перевірки і випуски, про те, як бути безкарним, попадатись і змокнути як хлющ, танцюючи під дощем, про переродження.
Це все між завзятістю та відпусканням або навпаки, на шляху до науки задоволення у великому експерименті з назвою «Життя». Сподіваюся, ці ліки, що приємні на смак, таблетка аспірину замість реанімації, космічна подорож до Марса, що не вимагає від вас ліцензії пілота, прихід до церкви, для якого не потрібне переродження, сміх крізь сльози. Це любовний лист до життя.